По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Проект «Інсайт», радіо «Місто над Бугом». В студії з вами Віктор Мозалевський. Вітаю вас всіх, хто до нас доєднався. І е, хочу розповісти про те, що у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї вже працює майстерня брилярства, яку очолює Петро Сауляк. І він тридцять років займається е, цим ремеслом і хоче навчити цьому ремеслу інших. Сьогодні Петро Михайлович в нашій студії. Вітаю вас, Петро Михайловичу.
Доброго дня, вітаю вас і радіо, і телеглядачів.
Я е, знав, коли готувався до ефіру, до зустрічі з вами, що нам не вистачить часу ефірного для того, щоб розповісти абсолютно все про такі речі, як брилярство, тому що ви тут е, знаєте е, дуже багато і різні факти. А ми спробуємо і охопимо такі найголовніші теми. І давайте розпочнемо із того, е, чому ви прийшли до цього. Я знаю, що батько ваш цим займався і вас довго не міг навчити. Ви просто не мали бажання. А зараз ви просто не уявляєте свого життя без цієї справи.
Так, да. Ну, як дати відповідь на ваше запитання, я хотів би почати з того, що ту інформацію, яку би хотілося сьогодні вкласти в цей регламентований час, відбулось перше заняття, це десятого червня, і цю інформацію на одному диханні, вона тривала півтора години, потім я зробив помилку, треба було зробити перерву. Но зала присутні ні рухом, ні питанням, ні поглядом не переба-, не перебили, не перервали, і видно, їх це захопило, було цікаво. А чи...
І до вас прийшли тридцять п'ять.
Так, ні, не тридцять п'ять, а там була оговорка, це реєстрація була тридцять чотири, а прийшло поменше. Ну, сподіваюся, що з допомогою вашої передачі, попередніх зустріч, кількість бажаючих зайнятися цим ремеслом збільшить, зросте і не так одиноко буду виглядати десь в колективі, коли я приходжу своїми вироби, і це події в місті, які відбуваються, я люблю це, туди приходити. Думаю, це допоможе людям знайти себе в цьому, в цій, в цій справі так, як, думаю, не знайшов, а ще продовжує знаходити себе сам. Навчив батько, і я весь час думав, що у батька ця наука від когось із старших людей, односельчанин, перший мій дитячий спогад про брилі дає яскраву картинку, що будучи в третьому-четвертому класі, пригнавши корів на водопій, а там був здоровий луг, дід був від такий замкнена сім'я родина, він ніколи не спілкувався з нами підлітками, завжди він образливо по нас жартував, ну ми, звичайно, йому платили. Діти жорстокі, тим саме.
Так, так.
Ну він пів брилі, і до цього часу, я не знаю, яка це була солома, але так картинка дитячої спогади яскравіші. Мені думається, що це був саме овес, бо він такого золотистого кольору. Я бачу, що більше ніхто, крім цього діда, в брилі не ходив, і так воно проминуло в дитинстві, ця картинка, ні. А от коли батько вийшов вже на пенсію чи перед пенсією почав, і це стало якимсь таким його щоденним рутинним заняттям, де мати то води принеси, то козу привези, то свиням їсти дай, завжди його турбувала. Ну, а він, виконуючи домашні ці роботи, обов'язки, кожну вільну хвилину присвячував брилярству. І це захопило мене. Не буду розповідати, як з очами, тому що це цікава така.
Це, це довга історія, але, але, але захопила, так.
Але захопило, тому що з першого свого бриля, якому в серпні буде тридцять років, він недолугий, і по формі, і по пошиттю, тому пошитий, так сказано, є такий вираз на виворіт, бо ось це його лицева сторона, вона, бачите, схована там.
Ага.
А ось це,
Ну, ви кажете, недолугий, але для мене це довершений.
ну, я коли його пошив, я був, ду, не то слово, задоволений, я був гордий, бо я приїхав до нього до батька.
<laughs>
Батько не вірив, потім я його переконав. А ось це бриль, це бриль мого батька, це бриль мого вчителя. Це останній його брилі, це вже він робив, коли йому було років вісімдесят плюс.
Угу.
Прожив він євроку, дай бажаю всім, та й самому хотілося такого віку. Можете взяти, якщо це дозволяє регламент передачі, попробувати оцінити, які вони, ці брилі. Цей м'якший, він не так промочена солома, но кожен майстер, я знаю, що їх скільки прийде, будуть моїми учнями, буде мати свій почерк, свою каліграфію, так як в класі перша вчителька вчила нас писати. Вона чудово мала каліграфічний почерк, далеко не всі ми навчилися, в кожного був свій почерк. Так і в кожній людині, яка займеться цією справою, буде свій характерний почерк, і що б ти не вкладав, не переконував, що це так, буде робити по-різному.
А ви можете серед, наприклад, десяти-двадцяти брилів знайти саме свій?
З яких всіх?
Ну, я маю на увазі тут майже всі, тут всі ваші.
Да, це всі мої, тут немає більше.
А е, серед і, і хто, і, і ви кажете, кожен має свій почерк.
А я їх впізнаю.
Пізнаєте.
Ну, навіть на людині, навіть буває, буває телекартинка, ну це все одно, як сказати свою дитину, як її не пізнати. Да, звичайно, можу помилитися. Але, скажімо, в Вінниці нас з такою справою реалізації займається і робить, це ще знаю чудову жінку, яка працює в педуніверситеті. В неї зовсім другий стиль плетіння, плетіння. У мене монолітна стінка, а в неї видно, що кожен кружок проходу є, бо різні способи плетіння.
Угу.
Це так звана зубчатка чотирьохкінцева, вона може бути шести, восьми, десяти, дванадцяти кінцеві. І вони будуть давати зубчатку. А якщо береш для плетіння непарну кількість, то вона буде стрічка не така зубчатка, з ромбиками виступають, а буде гладенька. Е, ну, властивості кожної стрічки будуть дещо різні, але мені подобається саме ця. Не буду вникати, чому, це вже питання.
Чому зручно носити бриль?
Чому зручно носити бриль? Виникають інколи питання від тих, хто може бути моїм покупцем, потенційним покупцем, або той, який не складеться. І виникло одне таке питання, розбіжність людини, яка хотіла сказати, яка країна, не хочу називати цю країну, бо вона зараз пишеться з маленької літери. Переконувала мене, що саме там почали робити ці брилі. Але брилярство в Ту країну привезли німці, яким імператриця дозволила колонізувати територію малозаселені по, на Волзі.
Угу.
І, до речі, мого батька, мого вчителя, я сказав, що думав, що це односельчанин, можливо, це дід по сусідству через вулицю до нижче, як до річки ближче. Ні, виявилося, що його навчив в дитинстві під час окупації окупант, румунський солдат. І коли хтось говорить класичний український бриль, то думаєш, ну не потрібно щоки надувати, що це ми такі унікальні українці, не треба вип'ячувати, що це ми. А є ж інші люди робили. В якій країні? Хто перший сплів? Історія про це мовчить. От за цей бриль можна розказувати дуже багато. Він має назву стиль канотьє, я думаю, що назва, вона так співзвучна французькій мові. Італійці, італійці говорять, що це традиційний бриль венеційських гондольярів, які на гондолах катають місцевих жителів та екскурсантів, які люблять це місто.
Ви можете його підняти? Угу.
І цей бриль був надзвичайно популярним та модним в минулому столітті, в тридцятих-двадцятих роках, під час депресії в Сполучених Штатах Америки. Є там такий один із тринадцяти самих невеликих маленьких штатів, із столицею Балтімор, це прізвище ірландського землевласника, який туди емігрував, багато туди їхали шукати свою долю. І от той період депресії в цьому штаті вироблялося вісім, дев'ять до десяти щорічно вироблялося таких брилів.
Угу.
І ось торговці, які скуповували виробників, а потім їх реалізували, бажаючи їх придбати, провели таку маркетингову акцію. Вона була вже дослідження газети «Балтімор Сан» в шістдесятих роках, вони покопалися в історії, і що ця акція провелася п'ятнадцятого травня, і тому п'ятнадцятого травня визначено як Міжнародний день соломного бриля, і саме завдяки роботі брилярів Сполучених Штатів Америки і ті депресії, що було. Тобто в людей з'явилось безробіття, появився вільний час, і вони знайшли можливість себе реалізувати. Я, наприклад, є в думках, в планах сісти з олівцем, калькулятором та посчитати, що може дати гектар поля в кінцевому результаті, реалізуючи зерном, і якщо це все перевести в солому, брилі, яка тут буде співставність?
Угу.
Я іще не, не считав. Ну, є така думка. Інколи плетеш, думка як соломина, то вона довша, то коротша, якщо заскочила в голові. А прийде час, сяду, посчитаю, наберу цих економічних даних і...
Петро Михайлович. Петро Михайлович,
Ну, це велика кількість і багато ручної праці.
я розумію, але скажіть, як заготовляти солому?
І от чому ми почали це заняття з музеєм, і я дуже вдячний колективу, керівництву, бо я цю ідею закидав інші вінницькі обласні організації, які цими справами займаються. Ну, видно, зерно впало в суху землю, де сходів не було. А тут впало на, як говорять, благодатну ниву. І започаткував я цю роботу, оцю майстерню. Не знаю, як далі піде. В квітні місяці, бо в мене кінчилась солома для плетіння пошиття, почав ржавіти, гнити, а тут прийшла така думка, що цей час, поки підійде свіжа солома, про яку як заготовлювати підійде, ми провели це заняття, воно буде розбите ще на два уроки. Перший урок – це саме як зібрати солому, як її підготувати, як її довести до такого стану.
Угу.
Цю солому чому? Вона вже, бачите, поламалася, тому що вона за мною вже подорожує не на одній передачі, не хочу її міняти. Вона просто чому поламалась? Вона була вилізна раніше, ніж би така звана фізіологічна спілість, коли вона вже зберігає міцність ось цих волокон, які дають можливість її зігнути, не ламаючись в моченому стані.
Угу.
І от сьогодні мені подзвонив товариш, який допомагає мені вирощуванні жита, ще, як би не було, з, з тривогою в голосі сказав, що те жито, яке зараз має висоти десь більше двох з половиною метрів, вчорашня гроза положила. Я його заспокоїв, дай Бог, що він не прийняв близько до серця. Все трапляється, це не біда, не проблема. Головне, щоб воно хай буде похило, щоб тільки не переламалось. Навіть якщо переламається, ну, почерніє, бо сік витече, а туди і дріжджі, і мікроорганізми почнуть живитися поживою, яка витече.
Угу.
Це є тонкощі питання. І от сьогоднішня наша передача, що я би хотів сказати, якраз присвячена не цьому, що є. Це, можливо, будуть наступні чи інші речі, а саме тому, що є, щоб до того, щоб можна було працювати.
Це вже результат.
Наша країна, як Україна, прекрасно багата різними природно-кліматичними умовами, зонами, природними копалинами. Но багатство країни – це те, що створено в результаті геологічних процесів. Ми маємо чудове, прекрасне географічне розміщення. Но на цій території проживають люди, які займаються продуктивною працею, а в них є так звана, не думав, що це економічна категорія, але десь натрапив на думку, не знаю, лауреат ця людина Нобелівської премії в галузі економіки. Спочатку думка показалась наче парадоксальна, а саме, що суспільство багате вільним часом. Не знаю, чи це належить йому слова, чи це продовження його тези, але в мене думка щось таке склалося, що суспільство багато не тільки вільним часом, а як воно ставиться до цього часу, як воно його використовує. Його можна провести просто на прогулці, теж гарно, хорошо. Його можна провести, займаючись спортом. Це той час, коли над тобою ніхто не власний. Ні робота, да, сім'я без цього нікуди, да, інколи друзі, да. Но це час, який ти когось пускаєш в свій вільний час, або можеш закритися в ньому і займатися дійсно, розпоряджатися цим вільним часом. Для того, щоб в людини був вільний час, а прийде пізня осінь, листопад, грудень я називаю ночі року, бо днями, тижнями не бачиш сонця, і не тільки я, а й місто, всі, бо немає. Ну от тоді вечори довгі, ночі ще довші, і займаюся цим.
Чим, чим себе зайняти?
І от буквально цими днями, можливо, завтра, післязавтра, я поїду на поле на це жито.
А людина, яка це мені доповідала, сказала, ну, поінформувала стан посіву, сказала, що зерно зараз, коли він його взяв, звідти він видавив таку, якщо це я раніше розказував, не білу, а вже пожовтілу масу. Вона ще не затверділа.
Угу.
Це, так будемо говорити, кінець воско... молоч... молочно-воскової і початок воскової спілості.
Це вже спілість. Це вже, вже можна, вже можна використовувати.
Да, це спілість. І от якщо на сіно ми заготовуємо продукцію, це коли рослина цвіте, коли вона акумулює максимальну кількість поживних речовин, і коли ми сіно висушуємо, то воно зберігає зелений колір.
Угу.
А от солому потрібно збирати, коли пшениця, жито, овес і ячмінь, якщо це хтось так цікавиться, дуже м'яка ніжна робота соломина, озимі і ярі, то потрібно збирати тоді, коли вони вже відцвіли, коли пройшло вісім-десять днів, в колосочку лусками закрито виросла зернова сумочка, і коли рослина починає всю енергію, всю поживу, яка є в стеблі, яка бере з ґрунту, переносить, перетікає, наповнює цю сумочку, є такі фази розвитку, як молочна цього зернівку.
Угу.
Коли візьмеш, роздавиш, і ти бризне біла молокоподібна капелька. Наступна фаза – це молочно-воскова, коли ти видавлюєш, це вже не капелька молока, а наче як грудочка білого-білого сиру, вона липне до руки. І третя фаза – це воскова спілість. Коли зерно ти вже не роздавиш, коли ти його навіть нігтем не поцарапаєш, а можна розрізати ножем, і ти побачиш, воно чи крохмалисте, чи воно скловидне, такий вираз є агрономічний. І ось ці три фази треба збирати солому.
Вона сушиться далі
Якщо зібрати зараз, якщо зібрати, вона ця навіть в одному полі, навіть одна культура, якщо зібрати різні фази, солома буде різної якості. І ця якість буде впливати на зусилля, які ти прикладаєш при плетінні. А ще буде впливати, що важливо, ну зусилля це таке, постарався, та й потім відійшли ці пучки. А буде впливати на вік бриля. Якщо ти візьмеш молочної спілості, буде ніжний, легкий, вік життя буде недовгий бриля.
недовго.
Він то буде і десятками років, але в порівнянні з восковою дещо поступиться по віку. І от максимальна така сприятлива в роботі соломина і вік бриля – це молочно-воскова спілість, кінець і початок воскової. А солому, так, да, зараз я думаю, що на наступну неділю, до кінця тої неділі, це не то, що е, збирання соломи – це як сигнал поїзда, ти його не доженеш.
Тобто зараз, зараз можна заготовляти жито. Угу.
Це можна розтягнути в часі, навіть на одному полі зібрати різної спілості цю солому і використати для різних виробів. І от коли є можливість, якщо ви зрізали, пішли в поле, не полінувались, подбали, щоб у вас було продуктивно проведений вільний час восени, зимою, ранньою весною, Зжавши солому, якщо є можливість, лишіть на полі, хай вона там просохне. Якщо ні, ви зжали, зв'язали снопи, не в'яжіть великі і, приїхавши на місце, де ви будете стаціонарно його сушити, будь ласка, швидко в той же день привізши, роз, розв'яжіть снопи, розгорніть її, бо це живий організм, він посилено дихає, а під час зрізання ще збільшується це дихання. І до ранку, якщо ви цього не зробите, то вся внутрішня маса снопа може почорніти, зіпріти, і час потратили, і матеріал перевели, і пішли збитки.
Сушитися має в темному сухому приміщенні?
Ні, сушити треба навпаки, на відкритому сонці, тому що відкрите сонце руйнує хлорофіл, це не так, як відбувається в сіні, там хлорофіл життєдатніший, він і в сіні зберігається.
На відкритому сонці. Угу.
А в соломі він вже закінчує свій цикл розвитку, він відпрацював на продуктивність, він віддав всю свою енергію, всю, скажімо, як фабрика вже кінчає свою діяльність, і вона вже, скажімо, їй потрібно або реконструкцію проводити, або нову будувати. Тобто рослина вже помирає своїм життям, закінчує цикл розвитку, і на сонці вона відбілюється.
Угу.
Дуже гарно, хорошо на сонці відбілюється жито. Трошки важче, але теж можна відбілити пшеницю. Ячмінь, він майже практично не відбілюється, він може мати різну тональність золотистого від світлого до більш такого темнішого кольору. Не переживайте, якщо під час зберігання на відкритому, не треба на ніч його складати, не треба його нічим вкривати. Дуже хорошо, якщо на цю солому випаде роса, ви на другий день дочекайте, роса пропала, перегорніть і так протягом дня декілька разів перегорніть. Навіть якщо випаде дощ, навіть вчорашня інтенсивність, і це не проблема. Тому що каплі дощу, які будуть, вони стечуть, пригріє сонце, вони випаруються. Тут важливо видалити так звану конституційну вологу, яка є в рослині.
Так. Петре Михайловичу, з якою соломою найкраще починати працювати новачкам?
Новачкам, ну, принаймні, я б сказав би, для мене немає істотної різниці, якої. Для мене просто наявність любої соломи.
Ви не новачок. Ви не новачок.
Но мені так повезло, що я почав з самої ніжної, самої м'якої, з м- ячменю, та ще не озимого, він теж м'який в роботі, а саме з ярого. Ніжна, м'яка, вона легко дається в роботі. Чим старша солома по віку, чим старша рослина по віку, тим вона важча, тим вона бриль буде важчий. Ну і не треба дуже рано спішити, бо знову, от навіть цю соломину, а в мене їх таки багато, цих передчасно зрізаних, коли доточуєш, то ці інші хвістики, кінчики, які йдуть до вузла, то вони так сихаються і такі, що вони ломаються, їх треба обрізати. Це зменшує продуктивність, скорочує цю соломину. То саме краще, на мою думку, починати працювати, це все-таки з житом. Там довга солома, ти почав цей процес і Не так часто приходиться доточувати чи врізати це.
Я, я вам можу зараз лише подякувати і закликати всіх наших слухачів, щоб не гаяли часу і почали збирати солому, тому що, тому що вже прийшла пора.
Так, да.
І приходьте на, до Вінницького обласного краєзнавчого музею на майстер-клас. Петро Михайлович Сауляк, майстер з виготовлення солом'яних брилів, був на студії. Це був проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Почуємось.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.